Привіт! Вітаємо всіх з новим днем і новим тижнем. З вами разом цей ранок проводимо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров
Mm-hmm.
і кулінарний експерт Чаба Бакош.
У найближчі дві з половиною години ми дізнаємось, як працюють морські коридори експорту українських вантажів,
Чому син розвідника називає тата ветерана роботом?
які вуглеводи допоможуть схуднути.
І навіщо українська майстриня розфарбовує маски зсередини?
Гості в студії розкажуть про безоплатну невідкладну допомогу для тварин.
А наш постійний консультант, психолог, навчить, як впоратися зі станом невизначеності, не втрачаючи ресурсу.
Отже, планів на понеділок багато, тож не будемо гаяти часу. Але спершу дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість цей ранок починати. Слава зе ес у!
На календарі вісімнадцяте березня. Сьогодні світ відзначає День богині родючості Афродіти.
В давній Греції Афродіта вважалась також богинею краси і кохання. Жінки, які хотіли завагітніти, молилися Афродіті, робили підношення, загадували бажання. Вважалося, що саме цей день найсприятливіший для початку нового життя.
А в нашої програми сьогодні особливий привід, тому що днями наша колежанка Лілія Ребрик народила третю донечку Аделіну.
Так.
Ми бажаємо, звичайно, батькам спокійного сну.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо Андрія та Лілію і бажаємо малечі щасливої долі і неймовірного, безпечного, щасливого дитинства.
Це вже третя донька, і ми бажаємо не зупинятися, доки не буде хлопця. Тоді вже можна. Про інші свята, події та видатних іменинників вісімнадцятого березня у рубриці «День в історії».
вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Львові створили військову організацію «Січові стрільці». Долучитись до національного війська виявили бажання майже тридцять тисяч добровольців з усієї Галичини. Спершу це був лише гурт патріотів, далеких від військової справи. Але вже за кілька років Легіон У С С став добре вишколеною українською військовою формацією і, що важливо, з національною символікою, з українською офіційною мовою та термінологією. Чи не найвидатніше досягнення українських січових стрільців – перемога над російськими військами на горі Маківка тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Французький режисер, продюсер і сценарист Люк Бессон святкує свій день народження. Йому сьогодні шістдесят п'ять. Фільми Бессона, а їх у нього вже більш як сотня, це насамперед видовищність, драматизм та музика композитора Еріка Серри. Найвідоміші роботи режисера – бойовики «Леон» і «П'ятий елемент», а також історична драма «Жанна Дарк». У цих стрічках Бессон виступив не тільки режисером, а й сценаристом. Своє п'ятдесятип'ятиріччя сьогодні святкує чи не найкращий шахіст світу Василь Іванчук. Грати в інтелектуальну гру уродженець Тернопільщини почав ще у четвертому класі. За свою кар'єру він чотири рази перемагав на шахових олімпіадах, а торік здобув десять перемог і став віце-чемпіоном Європи з бліцу. Головні переваги Іванчука – це оригінальні ідеї та дивовижна пам'ять. Серед гросмейстерів його називають «Великим Чакі». вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року кремлівський режим оголосив про окупацію Кримського півострова. Російський диктатор Путін разом із самопроголошеними чиновниками Криму та міста Севастополя підписали так званий договір про прийняття півострова до складу Росії. Це стало початком військової агресії росіян проти України. Через окупацію Криму в країні розпочалась перша хвиля мобілізації. Незаконні дії Росії засудили всі цивілізовані країни світу і запровадили проти неї санкції. Два роки тому в Маріуполі розпочались активні бої за Азовсталь. Російські війська щодня обстрілювали територію промислового гіганта площею одинадцять квадратних кілометрів з артилерії, авіації та застосовували заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди. А захисники Азовсталі без медикаментів, повноцінного харчування та боєприпасів героїчно тримали оборону вісімдесят шість днів. Після чого виконали наказ командування, вийшли з території заводу і здалися в полон під гарантії безпеки міжнародних організацій. Бійців вивезли на тимчасово окуповані території. Частина з них потрапила до Новоазовська, але більшість опинилась у колонії Оленівки, де в липні дві тисячі двадцять другого росіяни влаштували теракт. А яким буде вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.